Після чотирьох відбірних ігор до півфіналу вийшли команди «Світлі голови» та «Сови Сенеки», з якими ми вже встигли познайомитись на відбірних іграх, зрозуміти, чого вони варті і що можуть. Ну, про «Світлі голови» ми це знаємо вже не перший сезон. І ми можемо починати гру. Ми можемо починати гру, і перше запитання. Для того, щоб уникнути дискримінації за статевою ознакою при прийомі у американські оркестри, раніше абітурієнти виступали за закритою завісою. Втім, це було малоефективно, оскільки періодично було чути його. Назвіть його двома словами. Час.
Ні.
Є версія світлих голів, прошу, Сови Сенеки.
Це цокіт каблуків.
Е, приймається версія, як гадають світлі голови.
Юліан?
Ми вважаємо, що це стук каблуків.
Е, ну, в мене стукіт підборів, але я не думаю, що це створює принципову різницю. Рахунок відкрито один один. Питання друге. Одного разу, спіткнувшись на тротуарі, Кріс Стін примусив мерію виплатити йому п'ятдесят п'ять тисяч доларів компенсації за отримані травми. Назвіть, будь ласка, посаду Кріса Стіна. Час.
Що посада?
Посада. Спіткнувся. А що, може, він який був мер якийсь або якийсь чиновник?
Ні, на, на тротуарі. Ні.
Посада.
Ну, може, він справді був мер, але це було б якось тупо.
А чого? А версії є краще?
Як, ну, як варіант.
Що, що, що?
Та давай ж.
Прибиральник. Спіткнувшись. Вуличний музикант. Що?
Я написала вже.
Ні, саме професія, прибиральник.
Є версія у світлих голів, прошу.
Ми думаємо, що це двірник.
Він був двірником і спіткнувся, виконуючи службові обов'язки. Приймається версія, як гадають світлі голови?
Відповідатиме Віталій.
Ми думаємо, що це був мер.
Е, що Кріс Стін був мером міста. І, крім всього іншого, він відповідав за стан доріг. Сам їх занедбав і сам же отримав гроші за те, що на них покалічився. Цілком правильно. два один на користь світлих голів.
Третє запитання. Український молодіжний журнал «Дорога» у тридцять сьомому — сорок четвертому роках видавав «Пласт». Саме тут уперше опублікували вірш Юрія Буряківця «Післяслово», тепер відомого як народна повстанська пісня. Сучасної популярності вона набула в обробці Тараса Чубая. Пригадайте, будь ласка, перший рядок цієї пісні.
Після слова. Після слова.
Це не перший рядок.
А вона, а вона яке там
Ні, то лента за лентою набої
А,
А перший рядок як звучить?
подавав, чи ні?
ні.
Що?
Може, гей-гу, гей-га, чорти ми лісові?
Як?
Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, є ж таке.
Ну, а ти чув, щоб її
Є версія світлих голів, прошу, шановні сови.
Ну, Повстанське серце б'є. Вже вечір вечоріє.
Вже вечір вечоріє. Так, ця версія мусила прозвучати насправді. Без неї було б неповноцінно. Прошу, світлі голови.
Ну, ми, Віталій? Ми думаємо, що це гей-гу, гей-га, чорти ми лісові.
Ем, приймається версія. Я насправді, наскільки пам'ятаю, Юрій Буряківець не був в курені лісових чортів, але можу й помилятися. Немає правильної відповіді, і у вас ще тридцять секунд.
Я...
Просто після слова, вона оце от, що вже щось сталося.
Я, я розумію.
Я взагалі не пам'ятаю більше особливо його пісень.
Я, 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 я таких пісень не знаю, чесно.
Буде нам з тобою що згадати. Не може бути.
Ну давай, хай буде.
Вечір вечорі.
Та це вони, то це вона і є ця
А, а ще
А ще якісь
пісня.
якісь.
пісні?
А про цю пливе качу, може, є?
Повстанський?
Як вона починається? Ти знаєш?
Ні, не знаю.
Є версія у сов Сенеки, прошу, світлі голови.
Ну, Юля.
Ми вважаємо, що це пливе кача.
Пливе кача. Приймається версія. Як гадають сови Сенеки?
Буде нам з тобою що згадати.
Очевидно, сови Сенеки вслухались у формулювання запитання, де є маленька підказка. Пригадайте перший рядок цієї пісні. Справді, це пісня «Буде нам з тобою що згадати». Рахунок два-два. Зрівняли.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей.
Запитання четверте. А. Зосередженість, морок, пасивність, парні числа і холод. Б. Зростання, світло, порив, непарні числа і тепло. Відгадайте двома словами, чому відповідає кожен із цих списків. Час. Є версія сов Сенеки. Прошу, світлі голови.
Чоловіки, жінки.
Іра. Ми вважаємо, що це чоловік і жінка.
Чоловік і жінка. Приймається варіант. Як гадають?
Ми вважаємо, що це інь-янь.
Гуманітарію видно здалека. Це таки справді характеристики чорних і білих половинок інь-янь. три два на користь сов Сенеків. Запитання номер п'ять. У середньовіччі, якщо ваш будинок зазнавав нападу грабіжників, до суду можна було привести будь-яку тварину, яка бачила це, для підтвердження власних слів. До речі, могли засудити і саму тварину. За що? Час.
Задачу неправдиву.
За те, що не бачила.
Як не бачила? За що?
За те, що не За дачу хибних.
За співуч. А може?
Може так, просто банально.
Задачу хибних показів.
Так.
Півень, півень. Чи пес, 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 який не загавкав.
За фальшиве свідчення. Ні. Так, так, так. Пес.
Яку тварину?
За наклеп.
За що? За що? За що?
Є версія у світлих, є версія, пишуть світлі голови, прошу, сови Сенеки. За що судили тварин?
А, судити... Тварину, тварину могли засудити за наклеп.
Запрошу за що?
Наклеп.
За наклеп. Так, приймається версія. Як гадають світлі голови?
За дачу хибних показів.
Задачу хибних свідчень. Приймається версія. Ну, мені здається, що ці два варіанти доволі близькі між собою тематично, і тим не менше жоден з них неправильний, тому конфлікту інтересів не буде.
Ні, ну,
Будь-яку тварину, не факт того, що це домашня.
А за те, що не захистила, наприклад,
Ні, ну, це собака будь-яку тварину.
Не подала сигнал. А як вона подала? За те, що не затримала злочинця,
А може за спів, за спів.
За спів, за спів.
Засудити грабіжник свої що може не знати, що це я не загавкав. За що?
Є версія у світлих голів, прошу.
Добре, ми вважаємо, що могли засудити пса за те, що він не загавкав і не завадив пограбуванню.
Е, тобто, могли засудити тільки пса. Тобто псів було брати небезпечно, а от привезти теля – це, норм, це норма. Теля не гавкає. Тобто, при, приймається. Як гадають світлі голови?
Ми вважаємо, що за співучасть.
За співучасть. Е, все одно пишеться одним словом. Байдуже, як ви це прочитаєте. Е, приймається версія. Володимир Іванович, ми зараховуємо? Нікому не зараховуємо. Жодній з команд. Добре. Отже, я, мабуть, змушений дати вам підказку. Підказка буде доволі неочевидною, мабуть, я не знаю просто, як, натяк... як ще натякнути. Сьогодні за цю саму статтю теж можуть засудити.
А може цей е, без, як воно називається?
Без участі.
Не, без, так, так.
За неявку в суд.
Є версія світлих голів.
Добре, кажіть.
Нема версії в Совсеники.
За неправильне за мовчання в суді.
За мовчання в суді, але ж мовчання знак згоди, ви знаєте. Е, приймається. Як гадають?
Ми вважаємо, що це е, за злочинну бездіяльність.
За злочинну бездіяльність. Ну, наскільки я пам'ятаю шкільний курс правознавства, то злочином вважається дія або бездіяльність, які приводять до, ну, в принципі, залеж, уже залежить від статті. Е, точне формулювання за неперешкоджання злочину. Але злочинна бездіяльність, я думаю, можна зарахувати в цій ситуації. Володимир Іванович, можна? три три. Рахунок три три. Команди знову йдуть рівно. Питання номер шість. Прослухайте епітафію на могилі садівника. Він підкорив усі квіти, крім пропуску. Заповніть пропуск. Час.
Підкорив.
Крім, ні, ні, крім тих, що в нього на, на могилі.
Епітафія. Крім гвоздик.
Є версія світлих голів. Шановні сови. Кого він не підкорив?
Е, й- є версія, що він не підкорив гвоздики, йому їх принесли на могилу.
Угу. Він підкорив усі квіти, і тільки гвоздики підкорили його. Е, прошу, світлі голови.
Віталій?
Він підкорив всі квіти, крім тих, що на його могилі.
Угу. Ну, не так, щоб аж геть усі, я думаю, він підкорив, але метафора хороша, безсумнівно, але ще тридцять секунд.
А що тоді? Квіти? Крім своїх дітей, крім своїх дітей. Чого?
Квіти, ні-ні-ні-ні.
Це що можна?
Є версія світлих голів знову. Сови. Ви ж не
Крім,
Квітки
проти ще так
крім
смерті.
фамільярно?
асфодель.
Крім.
Асфодель.
А, є якісь інші версії назви цієї квітки?
М, Нарцис.
Народні. Ага, дя- дякую. Просто тут теж гуманітарій. Е, дякую. Е, прошу, як гадають світлі голови?
Віталій.
Ми вважаємо, що крім дітей своїх.
Він підкорив всі квіти, крім дітей.
Діти.
Метафори, метафори все краще і краще. Е, ну, не, не знаю, чи подібні жарти пишуть на могилах, в принципі. Е, підказка справді ховається в назві квітки. Тут, е, в принципі, я думаю, ви думали в цю сторону, але трошки більше. Покопайте.
Або життя, або смерть, щось точно.
Є версія. Є версія у Совсенекі.
Ні-ні-ні, це ж не.
Прошу, світлі голови.
А що, а яка?
Е, Хай буде Едельвейс.
Нехай буде Едельвейс. Приймається, як гадають Совсенекі?
Безсмертник.
Прошу.
Безсмертник.
Він підкорив усі квіти, крім безсмертника. Саме так. Сови Сенекі дають правильну відповідь. Останнє запитання і шанс зрівняти рахунок для світлих голів. Серед її різновидів крижана бурулька, червоний велетень, французький сніданок, зоря і багато інших. Згідно з популярним джерелом, вона може використовуватись для позначення людини. Якої саме людини? Час. Є, вер... Є версія. З другої спроби є версія у світлих голів. Пишуть вони вже цю версію, все добре. Е, прошу, Сови Сенекі. Якої людини?
Злочинці.
Злочинця. Приймається версія.
Віталій.
М, Ми вважаємо, що це е, вона, тобто, е, використовується для означення поганої людини, тобто редиски.
Е, хто бачив фільм «Джентльмени удачі», той, в принципі, зразу зорієнтувався, про що йде мова. Популярне джерело, у якому є натяк, це «Джентльмени удачі», вона – це редиска, і редиска – це ж і погана людина. Рахунок чотири чотири. Команди йдуть рівно. І вперше у цій серії ігор ми змушені грати додаткові запитання. Спокусник з віденської оперети вважає, що після нього жіноча неприступність зменшується рівно вчетверо. Назвіть його одним словом. Час.
Дон Жуан, як інакше.
Оперет.
Спокусник тут якийсь Дон Жуан, Дон, там, хто там ще у нас є спокусники?
Ну, але в його імені яке щось мусить на четверо, на чотири натякати.
Квадро, а що?
Квадро, квадро, щось.
Ні-ні-ні, стоп. А хто, як по-грецьки чотири?
Ні, не знаю.
А, римською?
Та, та, та.
Тетра, тетра.
Тетра. Квадро, Квазімодо, хто там у нас ще є? Сірано де Бержерак. Дон Жуан, Казанова. Фамілію цього.
Ну, звіть його.
Спокусника.
Спокусника назвав.
Жіноча.
Танець.
Яке?
Напиши, напиши Казанова поки що.
Стоп, та, до речі, що?
Просто напиши.
А про нього є?
Після нього.
Так. Просто напиши.
Що там за?
Я кажу, думаю, просто напиши.
Казанова.
Так, просто напиши, поки ми думаємо. Чому? Чому? Чому чотири рази? Після, після танцю з ним?
Ну, типа, потанцював і, і вже можна це.
Чотири рази, почему чотири?
Чотири рази.
Щось обігралося.
Рівно чотири рази. Ні-ні-ні.
Віденський оперет.
Після півночі, після балу, після вальсу. Тут ні,
Після зустрічі, в принципі.
Після нього.
Ні, після чого? Після зустрічі з чим?
Це- це- це явище.
Після танцю з ним, розумієш, це мабуть щось абстрактне. Хай буде танець.
П'ять, чотири, три, два.
Є версія, точно є версія, не просто на останній секунді натиснули. У світлих голів. Е, прошу, сови Сенеки.
У нас версія, що це танець.
Танець. Е, Приймається ваша версія.
Ну, ми довго не шукали, ска- скажемо, що це Казанова.
Що це Казан... Пі- після Казанової жіноча неприступність зменшується рівно вчетверо. Пропорцію було вираховано абсолютно точно. Приймається і ця версія. Правильна відповідь не прозвучала. тридцять секунд.
Після нього. Ні, тут це щось простіше.
Після цього з ним.
Є версія у світлих голів. Прошу, сови Сенеки.
Поцілунок.
Поцілунок. Теж пропорції розраховуються завжди абсолютно точно. Під час поцілунку.
Відповідатиме Микола.
Наша версія — це вальс.
Ем, від вальсу, як вважає спокусник, жіноча неприступність зменшується вчетверо, або ж, якщо ви знаєте математику і прості дроби, на три чверті. Мова йшла про віденський вальс. Цілком правильну відповідь дають світлі голови. І на додатковому питанні з відривом в один бал виходять таки у фінал. З чим їх і вітаю. Побачимось під час наступного півфіналу.